Слава Україні! Ви дивитесь програму «Мікрофон на вулиці». Сьогодні поговоримо про люстрацію. А що це таке? Термін «люстрація» в греко-римській міфології означає ритуал очищення від моральної скверни. Люстрація, закон про очищення влади, набув чинності в Україні. Попри жорстку критику та низку спірних положень, процес звільнень запущений. Згідно з вимогами закону, посадовець може сам ухвалити для себе рішення чекати, поки його звільнять, чи написати заяву самому. Хочемо запитати вас, яким чином ви б проводили люстрацію і за якими критеріями?
Ті всі, які були при владі, при Януковичі, їх, напевно, більше до влади не потрібно допускати ні в якому разі.
Ну, якщо він не виконує своїх прямих обов'язків, незалежно від того, скільки він працює, мусить мати досвід роботи, відповідну освіту для того, ну і бути відданий Україні. Я би зробила, напевно, на, на тій, по, в якій сфері він працює, зробила опит, аби хто за нього послухала все, ну, наприклад, там як якийсь там директор працівників, населення, взагалі, які про нього відзиви. Якщо гарні відзиви, якщо він зробив якийсь вклад у свою роботу, ну то з Коломиї, ну, я не знаю. Я перебрала ті сфери, які нас найбільше тривожать. Там, наприклад, дороги, ой, перепрошую, дороги там. Отам я би трошки провірила, куди ці кошти йдуть. А так, в більшості я, наприклад, задоволена. То, що можливо, коломияни працюють, роблять і стараються на найкраще.
Люстрацію. Мирним шляхом, розумним. Ну, треба цю люстрацію робити з, ну, років шкільного віку, маю на увазі. Ну, треба вчити дітей, доки не було корупції. А це трудна справа тепер. Ну, я так думаю, що це треба починати з дитячого віку. Ну, то, що по телевізору показують першочергово, кого? Ми вже знаємо кого. <laughs> Треба було раніше це робити. Ну, а раніше це не можна зробити було, бо все було корумповано.
Не знаємо. Не знаємо.
Питайте когось іншого, добре?
Ой, я не знаю.
Не знаю, я такими справами не цікавлюся. Я не в цій країні живу.
Наверное, надо было думать, когда выбирали. Как говорят, каждый народ достоин своего правителя. Вот. Я не знаю, как сказать. Ну, вот эти грубые все методы не для меня, во всяком случае.
Ну, есть люди поумнее, которые могут рассудить, как это правильно сделать.
Люстрацію, якби я проводив, я би сказав, люстрація ця, що зараз проводять, так, пан Порошенко, то це він проводить определенну, убирає або гілку влади, яка залишилася, так? Ця люстрація нічого нам не дає. Це повинно бути на місцевому рівні. Це має бути якийсь орган, щоб вони могли, має бути, я би так казав, створити громадсько-державний контроль. Це тобто, я як громадянин, громадянин, так? Мені, наприклад, прокурор дав неправдиву відповідь. Я йому приходжу і показую оригінал, тому що я, будемо говорити, займався нормативною роботою і кажу, от правила порушені, не може такого бути. А він каже, а мені так написали, мене це устроює. І перекидає ноги і каже, вам треба йти до суду. Чому я, як громадянин, повинен доказувати, що прокурор фальсифікує, так? Я повинен визвати службу, якої немає, в принципі, так? А вона мала би бути. Я би мав визвати цю службу, приїжджає юрист, будемо говорити, я йому показую, що мені дала прокуратура чи суд. І, наприклад, кажу, от прокурор отут мене обманув. Все, значить, складається протокол і йому заноситься в трудову книжку це одно порушення, так? Якщо він ще допустив таке ж порушення другий, третє порушення, він звільняється з роботи і його атестат про освіту являється недійсним. Тобто людина втрачає роботу і вона йде на вільні хліба. Все.
Ну, напевно, треба звільняти людей, які не виконують свої обов'язки і багато років сидять на посаді.
Треба перевірити, звідки він побудував ті будинки величезні, машини дорогі. Ну, звідки? Ну, плюс-мінус.
І його родичів, близьких, сестер, братів, тещів,
Так, плюс-мінус, плюс-мінус сюди туди, ну, але всіх отак, ну, іншого виходу немає. Я вважаю, що так. Зверху донизу.
зверху президента, прокурора і так далі.
Всі, зверху донизу. То скрізь повно. Я вважаю, що, що є і тут.
В Коломиї також є.
Ну, в мене...
<laughs> Хто в Коломиї? Ті, що були на керівних посадах, ті, що понабудовували собі квартир і, і так далі, і так далі.
Ну, е, ну, вони не грають велику роль, але, але вони є. По-чесному всі, кожен повинен жити по-чесному, по-новому.
Мабуть, тих людей, які причетні були до попередньої влади, це однозначно. Корупції, ну так ж доходи, ну це дуже просто робити, зацінити, на яких машинах, на яких подивитися, мені здається, що це дуже досить зрозуміло і без того, що не треба так дуже прицільно.
Ну, повинно бути так, дівчину, аби був порядок.
Ну, я думаю, тих людей, що вже м, я, я так, мені таке поняття засвітилося, що вони вже ну, щось недобре зробили для України, я так думаю собі. Я так думаю, що ну, в першу чергу тих людей, що були при владі Януковича, я так рахую. Я рахую, що як вони вже були під його керівництвом, вони, вони вже всі його слухали. Це таке моє поняття, таке прос- простої людини, я так думаю собі. Ну, але, по правді сказати, я і тепер просвітку великого не бачу. Знаєте, як дивлюсь на це все, що твориться кругом. По-моєму, В першу чергу треба зупинити цю війну.
Я нічого не вважаю.
Я би щось сказала, але ладно, не буду оскорбляти нікого.
Яка люстрація?
Ой, навіть не хочу думати про це. Я знаю, що нічого не дасть. Бо всюди викручуються так, що і на другому місці, і на іншому, і все одно знаходять, як би то щось урвати.
Я не від цього.
Як на мене, то потрібно дуже строго проводити. Я не бачу зараз цього. І, на жаль, таке розчарування від цих виборів. Ну, у нас страшенне розчарування. Я бачу, я з ким розмовляю, люди просто розчаровані. Чого ми хотіли, ми не бачимо навіть. Ну, зараз просто зубожіння. Нас доводять оцим курсом долара до зубожіння. І ми страшенно розчаровані. Нас просто кидають. Ми за них голосуємо, вони нас кидають вперше, друге і втретє. Кого треба люструвати? Та всіх підряд. Ви би бачили, головні лікарі залишаються з партії регіонів, директори шкіл залишаються з партії. У нас навіть не люстровано на місцях нічого. Навіть не люстровано на місцях, не треба ще там далі. Ми тут бачимо цю несправедливість. Але що ми можемо зробити?
Ворують.
Я вже зараз нічого не знаю, бо зараз там все.
Нам не цікава та політика, тому що там вже все давно рішено.
Люстрація – це один з шляхів подолання корупції, адже Україна посідає почесне сто п'ятдесят друге місце зі ста вісімдесяти семи країн у світовому рейтингу найбільш корумпованих країн. Ми благополучно скотилися за останній рік на шістнадцять щаблів, наздогнавши і перегнавши навіть деякі країни Африки. Ви дивилися програму «Мікрофон на вулиці». Слава Україні!